Якщо у вас виникають труднощі з пошуком інформації, її, звичайно, потрібно класифікувати. Ось ви бачите, в Canva у мене вже надзвичайна кількість створених презентацій, різних інфографік, тому вже час зайнятися класифікацією. А взагалі це треба було на початку зробити. Я натискаю на лівій панелі «Проєкти», так, далі «Папки», додати нове, плюс, наприклад, хай буде школа самоефективності. Продовжити. Отже, в мене вже є папка, ви бачите. Ось де я додала, то вже видно, що там є, а ось сюди я ще нічого не додала. Далі повертаюся на головну сторінку і шукаю, наприклад, ось цю презентацію хочу я додати в ту папку, що, яку щойно створила. Отже, натискаємо правою кнопкою миші «Перемістити в папку» і шукаємо ту папку, яку ми створили. Перемістити в папку. Якщо ми перейдемо в проєкти і подивимося сюди, то ми побачимо, що наш, наша презентація вже є тут. Таким чином ви можете прибрати в сервісі Canva і здійснити такий цифровий порядок, налаштувати все, щоб вам було зручно.